Ми з чоловіком жили погано, але я не планувала нічого міняти, бо ж що натомість? Піти з дітьми до матері, а далі що? А так дах над головою є, діти є, на що годувати, а любов то вже якось без неї проживу. З сімейного життя пам'ятаю лише кухню. Завжди мріяла, щоб у мене на кухні був телевізор, як в американських фільмах, і тоді б я б не потикалася ні до чоловіка в спальню, ні до дітей в кімнату, бо вони мене не чекали. Зрозуміло, що чоловік у мене такий, але чого ж діти у нього вдалися? Мамо, де те? Мамо, принеси. Мамо, подай. Мамо, ти що, забула? І я з одної кімнати та до другої, там варю, там пришиваю, там градусник ставлю. І минулося моє життя. Донька вискочила заміж і поїхала з чоловіком за кордон. Телефонувала лише на Новий рік чи Різдво. Прокидалося якесь приспане родинне почуття, видно. А син ще вчився на останньому курсі і жив в гуртожитку. Здавалося б, зітхни з полегкістю та живи вже як хотілося, але тут вже здивував чоловік. Анно, я довго терпів заради дітей, а тепер хочу пожити для себе, тому збирай речі і йди. Що? Я не зрозуміла, що відбувається, адже дах над головою – то єдине, що мені забезпечував чоловік. Я не хочу більше бачити твоє пісне лице в цій хаті. Що тут незрозумілого? У мене є інша жінка, так що йди, чи тобі помогти. Я його просила. Батьківська сільська хата прийняла мої речі і мене. Батьків вже десять років не було, і по хаті це добре відчувалося, але куди я мала дітися? Прийшлося розбирати дошки зі стайні, аби ними топити, бо на самому газі було дорого для мене. На роботу прийшлося добиратися, але й до цього звикла, навіть раділа, коли було фізично важко, бо не так було на душі гірко. Аж тут син телефонує. Мамо, я одружуюся, прийду з нареченою в неділю, то вже ти якось нас зустрінь. Сину, кажу йому, я вже там не живу, то давай десь в кафе зустрінемося. О, то ще краще, каже він мені. Проте на увазі він не мав кафе, а те, що хотів жити у нашій квартирі з нареченою. Коли ми зустрілися в кафе, то син почав мені висловлювати претензії, що батько привів якусь жінку в квартиру, і тепер вона їсть їхні продукти. Наречена була вже при надії і теж була невдоволена тим, як все повернулося. Можете переїхати до мене в село, кажу їм, хоч і знаю, що цього не станеться, але просто хай знають, що може бути й гірше. На весілля я прийшла з сусідом, просила його дуже, аби мені підіграв.
Бо не хотіла вже аж надто виглядати в очах близьких мізерною, і ми дуже гарно провели з Михайлом час, бо я давно не танцювала, не була в гарному платті, не була в ресторані. Ми з Михайлом тепер живемо разом, і я свою хату знову закрила на замок і тільки й молюся, аби вона мені знову не знадобилася. А от невістка не потягла співжиття з моїм чоловіком і пішла від сина, сказала, що не буде у них наймичкою. І як не дивно, це саме заявила й чоловікова кохана. Я аж заповажала цих жінок, що вони розкусили моїх набагато швидше, ніж я. Тепер син не говорить з батьком, а батько з сином, щиро переконані, що хтось зіпсував їм чудове життя. А я вперше за багато років просто щаслива. У мене велика кухня, на якій є телевізор. У вітальні також є телевізор, як і у спальні, і мене всюди чекають та обіймають. Оце так життя повернулося, правда ж? Підпишись, підтримай українськомовний контент.